Вітаю! Хочу поділитися відгуком про ось такий чохол на планшет, який я придбав в магазині ALLO. У них дуже багато різних чохлів для планшетів, захисного скла, в общем, все, що необхідно для ваших гаджетів. Так, ось такий він чохольчик. Тут такий проріз, можна подивитися, як на вигляд виглядає чохол. Фірма BeCover, український бренд, але всі товари виготовляють у Китаї. Вказано, для якого планшета він підходить, скільки дюймів. Цей чохол безпосередньо підбирався на сайті ALLO під чохол Xiaomi Redmi Pad SE 11 дюймів. Зараз перевіримо. Ось поставщик, сайт, можна роздивитися більше товарів виробника. Подивимося, чи дійсно це преміальна якість, положення різні. Отже, відкриваємо. Що у нас там всередині? Так, нічого не заклеєно. Можна спокійно діставати. Так, в коробці більше нічого. Ще один пакетик. О, вже видно пластикові края. Так, стікер відповідності моделі. І ось безпосередньо гладкий на дотик. Такий трохи шершавий. Так, тут повинні бути магнітики, які будуть тримати кришку. Ось так це все відбувається. Так, кришка згибається для отримання різних варіантів положення планшету. Якось зворотньо. Так, ось так можемо стояти. До речі, непогано стоїть. Зараз можемо спробувати ставити планшет і оцінити, як він себе буде тут почувати. Ну, в принципі, все чітко стало. Все підійшло. Края непогано тримають. У мене був досвід нещодавно інші вставляти, то там було більше питання. Тут я вам скажу, зовсім чудово, і кришка гарно прилягає. Тут іноді буває провисання, але тут прям дійсно чудово.
І планшет прокидається і засинає, як повинен. Так, подобаються тут такі жорсткі грані, які дійсно повинні захищати планшет. Знаєте, дуже приємний чохол за свою вартість, я вам скажу. Чудовий, яркий колір. Все відповідає заявленим характеристикам. Тому велике дякую сайту ALLO за такий чохол. Ще, напевно, варто додати, показати, як саме може бути встановлений чохол в різних формах. Дивіться, тут він примагнічується і приймає форму підставки. І ось під таким кутом ви можете розміщувати ваш планшет. Або, я так розумію, якось так. Або не зрозуміло ще як. <laughs> Ну, тобто, я думаю, в такій позі і в лежачій. Він також, це, напевно, більш удобно щось набирати. А коли ось так, то це коли для якихось конференцій. І чохол чітко тримає свою форму і дозволяє так з ним працювати. Дивіться, тут всюди під необхідні роз'єми є виведені прорізі з кожної сторони. Камера чітко закриває, не буде дряпатися. Мікрофон відкритий. Тобто гарний чохол. Дякуємо сайту ALLO ще раз і фірмі BeCover за гарний товар. Залишайте свої відгуки про товари, допомагайте іншим і слава Україні!